Якщо ти фотограф і кожного дня в кінці дня ти відчуваєш, що день пройшов, а результату нуль, тоді це відео точно буде тобі корисним. Я раніше теж періодично потрапляла в таке болото, коли ти робиш дуже багато різних справ, наче ти вже і зайоманий, але ти якби по факту нічого і не зробив. В кінці ніякого результату немає. Тому е, я отакі придумала для себе шість правил, яких я зараз дотримуюся, хочу ними поділитися. І ще я замінила для себе слово продуктивність, взагалі заміняю, тому що воно якесь таке дуже офісне, знаєте, продуктивність і якесь таке дуже відлякуюче, як для мене. Я замінила його на слово результат, типу, який я хочу результат і які кроки я для цього роблю. Так от, в цьому відео шість правил реально результативного дня, щоб день був якби не впусту. Відразу уточнюю, що ці правила не з книжки, не єдине щось таке вірне і правильне. Ці правила, які допомагають мені, як людині, знаєте, я людина з розсіяною такою увагою. Я не можу багато часу приділити там одній якійсь справі, да, сісти так сконцентровано. Е, мені здається, треба робити декілька справ. Це, знаєте, як обробляєте на фоні серіальчик дивитеся, зразу скажу, це не окей. Е, я людина, яка там замість того інколи такою займається якоюсь лінню, прокрастинацією, що я можу, знаєте, не записувати продуктивні, результативні сторіс, а просто вибирати до одної сторіс півгодини якийсь шрифт. Да? <laughs> Ну це ж просто відтягування, відтягування результату. Так от я для себе склала ось такі от шість правил. Погнали! Перше моє золоте правило я за собою відслідкувала, тривалий час займалася такою трошечки самоаналізом. Я відслідкувала, що дуже часто я починаю свій день уже заздалегідь з певного сумніву. Да? Тобто ти встаєш, ти такий думаєш, так, сьогодні варто було б записати там відео на YouTube, або зробити сторітелінг на таку тему, або там в ефір вийти, будь-яку дію. В тебе вона ніби промайнула як якийсь план, да? І а, ти зразу починаєш, ну я починаю так сумніватися, типу, ага, а, а чи точно це треба зробити, а може не це, а може, а може, а на що воно, а може я тут недостатньо ще хороша в цьому питанні, а може цю тему не варто мені піднімати, да? І що я для себе перше моє правило, це починати день не з сумніву, а написати конкретно, от прямо в блокноті, в нотатках, де хочете, я люблю просто прямо рукою писати в блокноті, три дії, які ви сьогодні виконаєте. Все, ви їх записали, і ви їх даєте собі обіцянку виконати. А сумніви, місце для сумнівів, ну, можна залишити десь там, знаєте, коли ляжете спати, не буде вам чим зайнятися, перед сном можна посумніватися, знаєте, але рано знов просинаєтеся і починаєте ранок не з сумніву, а з конкретних дій. От три дії, не список дій на день, там все, що мені треба зробити, там двадцять п'ять штук. Ні, просто три ключові, які дадуть результат. Далі. Друге правило, яке я для себе вивела і записала, це робота без енергії, це імітація. Тому що а, коли немає енергії, і ми намагаємося в цьому стані, як вижатий лимон, в якомусь такому апатичному, намагаємося зробити, знаєте, якось там продати цю зйомку, продати там якийсь курс, те, вийти в сторітелінги, бо начебто треба. Такого немає. Що для цього я роблю? Я Е, спочатку якось наповнююсь енергією, тобто якось це в моєму випадку, да, тобто те, що я люблю. Я люблю, наприклад, спорт, я можу піти в спортзал, позайматися, після цього записати відео. Я люблю, наприклад, просто покататися на машині бездумно, хоча з нинішніми цінами на бензин. <laughs> Ну, але там, наприклад, трошечки прокататися, взяти собі, уже як сонечко гарно падає, дивіться, е, взяти собі якусь кавусю, прокататися там два-три кілометри, да, перезагрузитися, по якусь музичку послухати, вже клас, там, потанцювати. Тобто робите щось, що вас поверне, ну хай не в позитивний, але хоча б в якийсь нейтральний такий ем, настрій, стан, да? І тільки з цього стану ви тоді робите пости, сторізи, контенти, свої дії, взагалі все, що вам треба. Навіть коли ви сидите над обробкою, і вона вже вас тошнить, і вам вже недобре, встаньте, зробіть щось для себе, там поприсідайте десять разів, якщо вас це заряджає, там, послухайте музику, йдіть прогуляйтесь п'ятнадцять хвилин, тоді продовжите, і побачите, вона буде йти краще. Тобто, підкреслюю, будь-які рухи без енергії, будь-які, ем, будь-які дії без енергії – це імітація дій, насправді, яка не дає результату. Далі. Третій такий момент – це я завжди думала, що в мене є проблеми з дисципліною. Ні, вони в мене є насправді, але е, я виявила таку штуку і зробила це третім правилом, що насправді проблема не в дисципліні, а проблема в самоцінності. Зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто, коли тобі самому, самій не до кінця зрозуміло, для чого ти це робиш, навіщо ти це робиш і що тобі це може дати в перспективі, то ніяка дисципліна тобі не допоможе. І які би ти там не проходив тренінги там по розпорядкам дня, по самоорганізації, воно не допоможе і не буде діяти, і буде мати дуже короткотривалий процес, якщо немає глибинного розуміння, для чого ти це робиш. І я для себе виявила, що треба задавати питання, для чого я це роблю. І якщо відповідь на це запитання мене драйвить, я буду робити. І, звісно же, має бути відповідь на це запитання сильніша, ніж ваша лінь. І тоді ліні не буде, коли ви розумієте. Лінь, вона, я за собою замічаю, що лінь тоді, коли ти не розумієш, а для чого тобі це робити. Ну, вроді сказали, треба вести там якісь сторіс, да? Сказав хтось там десь в відео, я там сказала вам на ютубі. Ви такі думаєте, а ну а на що? Ну а що це мені дасть? Ну а для чого? І ви не ведете, потім ви себе за це вините, бо вроді всі ведуть, мені би теж варто було, але нема всередині ось цього ідентифікатора, для чого це. Тому включається лінь, супротив і отака от вся тема. Тому я для себе таким от третім правилом виявила не дисциплінувати себе, а робити те, на що відповідь сильніша за лінь. Я думаю, я ясно донесла думку, думаю, ви зрозуміли. Так, рухаємося далі до наступного правила.
Наступний четвертий пункт – це дозвольте собі робити реально не ідеально. Краще вісімдесят відсотків реально зробленої справи, ніж сто відсотків готовності її в голові. Дозвольте собі робити просто нормально, тому що ем, оцей перфекціонізм – це така класна форма, знаєте, типу я просто хочу, щоб все було дуже ідеально. Насправді ви просто відкладаєте будь-які дії під таким, знаєте, дуже приємним соусом. Я просто дуже хочу, щоб було класно, щоб людям був класний продукт, щоб людям було все ідеально. Але в результаті ви не видаєте нічого, ні класного, ні хорошого. Тому моя рекомендація, і я для себе е, взяла таку рекомендацію, видавайте хороше. От зараз я там записую відео, воно могло б бути більш ідеальніше. Я могла б на вікно почепити е, штори блекаут, наприклад, виставити штучне джерело світла. Картинка була б ще цікавішою. Я могла б заморочитися, можливо, піти на професійний мейк, як я це раніше там робила, е, нафарбуватися якось по-інакшому, там, та будь-що. Цю картинку в будь-якому разі можна було покращити. Тут можна було б поставити якийсь вазон, да, якийсь декор, якісь картини. Ну, тобто можна над цим заморачуватись до безкінечності до, до, і до психушки, знаєте. Але дозвольте собі робити просто добре. Ось таке моє четверте правило. П'яте правило, зараз буде трошки завуальовано, може звучати, але я поясню. Якщо не ведеш ти, то ведуть тебе. Що це значить? Що я понаблюдала за собою, поспостерігала? Значить, якщо я не веду контент, там сторіс, да, ну, будь-який контент, там YouTube, який ви хочете, хочете там тредси ведіть, будь-що, то ведуть вас. В якому розумінні? В тому, що ви споживаєте контент. От зараз ви дивитеся це відео. Я вам дуже рекомендую після його закінчення закрити це відео, не дивитись більше ніякі відео, ні мої, ні чужі, взагалі ніякі. Тому що зараз ви також шукаєте якесь ем, рішення, непонятне яке рішення і відкладаєте свої дії. А попробуйте зробити, бо зараз ви дивитесь контент, ви споживач, тобто ведуть вас. А коли е, ви робите, да, то есть, тобто, стараюсь максимально зрозуміло пояснити, тобто станьте ведучим цього контенту. Ведіть, ведіть свої сторінки, свої сторітели, свої пости. Це буде вам давати і результати, і плюс ви будете відчувати себе продуктивним. Тобто, коли ти записав якийсь один ем, да, відос, наприклад, давай, давайте я по-своєму скажу, якщо я записала один відос там на YouTube, я відчуваю себе набагато продуктивнішою, ніж я подивилась десять відосів на YouTube про продуктивність ту ж саму. Да? Так само і ви. Тобто не будьте тупо споживачем, це не означає, що взагалі не треба щось дивитися, да, ви щось подивились, але не заліпайте тільки на тому, що ви дивитесь. От запитайте себе, скільки за день я дивлюсь контенту, а скільки я його створюю. Якщо там сто до нуля, то це взагалі дуже печальна картина. Давайте хоча б п'ятдесят на п'ятдесят будемо якось стремитися, що ви, наприклад, да, там, е, зробили два відео, якісь два відео подивилися, чи хоча б там, хоча б щось одненьку дію якусь зробили. Тобто, якщо Не ведете ви, то будуть вести вас. Ось так. Далі, і останнє, шосте правило. А, і ще до п'ятого правила, якщо повернутися, чому не окей, да? Ну, хай ведуть, типу, буду дивитися. Але в тому, що ви потім себе відчуваєте максимально не окей. Вам здається, що от всі продуктивні, де і цей записує, цей записує, цей записує. Просто вони от саме ведуть, вони роблять контент, вони вибрали ту сторону. Вони вибрали сторону, де вони будуть ведучими. А ви яку сторону обираєте ви? Споживача чи ведучого? Задумайтеся над цим. І шосте правило: насправді не потрібно працювати багато. Потрібно працювати дуже сконцентровано і зосереджено. Взагалі, ем, таку інформацію я чула, читала, вивчала, що мозок людини може концентруватися сорок хвилин глибинно. Тобто ви можете в одну задачу зануритися дуже глибоко, так, на сорок хвилин, не більше. Далі вже йде фізіологічне розсіювання уваги. Тобто після сорока хвилин рекомендується зробити там якусь перерву, потім ще попрацювати. Але взагалі по дослідженням показано, що людини, людина може взагалі отак глибоко концентруватися на чомусь три-чотири години в день максимум. Тобто там восьмигодинний робочий день – це, ну, хто працює на восьмигодинному робочому дні, ви сто відсотків підтвердите, можете в коментарях написати, що ви не сконцентровані всі вісім годин. Ви все рівно якусь частину робите роботу, якусь частину ви десь ходите, можливо, на перекури, може на кавусю, може вам просто лінь, тобто включається, ви не сидите вісім годин тупо над одним проєктом, отак от втупившись такого, ну це, це фізично не можна витримати. Тому е- зрозумійте, що ви маєте в день, от, да, от як фотограф, ви маєте в день сісти і виділити собі на роботу, наприклад, дві-три години. Сіли і сконцентровано. Саме головне, це не серіальчик на фоні, поки обробляю. Чого це погано? Бо це розсіювання уваги. В результаті мозок і там хоче включитись, і тут в обробку. У вас починаються якісь, знаєте, такі непонятки, лінь, вже починає організм казати, ну все, я вже дуже втомився, перевтомився. Тому що це, ем, це все і нічого. Ось тому навіть та музика на фоні, вона вже відволікає сконцентровано. От ви спробуйте робити декілька годин, ось цих дві-три години, прям концентровано те, що вам треба, ту дію. І тоді результати стануть набагато вищими, без якихось відволікань, без того, що ви щось жуєте, наприклад. От ви помітьте, це також дослідження проводилися, ем, можете загуглити, почитати, поцікавити. Мені взагалі ця тема досліджень, я дуже люблю, коли оце збирають групи людей, проводять певні дослідження, да, щось там виявляють. Да, це, можливо, там не є дуже ідеально точно, коли там збирають групу там зі ста людей, але коли там збирають десять тисяч людей, двадцять тисяч людей, то це вже, ну, цьому хочеться вірити. Е, так от, що я хотіла сказати зараз. А, е, виявили, що люди, які жують при перегляді фільму, е, на фільмі концентруються менше і розуміють сенси, закладені в фільм, менше, ніж люди, які просто зосереджено дивляться фільм. Здавалось би, ти просто машинально, да, щось їсиш, але ось так розсіюється увага.
Тому три години сконцентрованого краще, ніж ви будете весь день ходити, ну якісь такі, типу, щось треба робити, сіли, поробили, пішли щось таке, знаєте, ну ось таке подвійне. А ще люблять люди на телефоні, розмов... ну, то там обробляє фотографію, балакати по телефону, це теж все не окей. Мій меседж такий: зробив важливе і йди собі живи своє решта життя, тому що на фотографії, на професії фотографа життя ж не закінчується, тобто ви ж людина різнобока. Знаєте, як колись казали, «Діло діло, гуляй сміло». Мені так завжди батьки казали, знаєте, треба щось зробити. Вони кажуть, ну давай, зроби, все, тоді вільно. Так само і ви. Сіли, зробили якусь справу сконцентровано, одну справу, все, далі робите другу справу, повноцінно. Оце моє правило про те, що повноцінно навчитися робити різні справи, повноцінно читати книжку, не відволікаючись. Там хай п'ять сторінок, але повноцінно і сконцентровано. Повноцінно е- дивитися фільм, повноцінно обробляти фотографії, повноцінно там сісти, прям виділити собі годину, ви зараз робите там сторіс, записуєте. Повноцінно робити кожну, їсти повноцінно, не під серіальчики, не під фільми, не ще під щось, ну, от просто сіли і відчуваєте смак їжі. Повноцінно гуляти, вийшли і гуляєте без наушників, без музики, там, без подкастів, тому що слухання подкастів – це теж таке бажання провести час продуктивно. Типу, я не просто тут гуляю, а я от щось слухав, щось корисне получила. От задумайтесь, якщо вам це відкликається. Мені це дуже відкликнулося, робити кожну справу повноцінно, кожну, кожну. Це стосується і туалета без телефона. Так що отакі мої шість правил. Я знаю, що ці правила там підійдуть не всім, і не всі правила відгукнуться, але якщо ви візьмете хоч якусь частинку тих правил, які вам там зрезонували, зімпонували, ви вже зможете бути не просто фотографом, знаєте, а діяти, вилазити з цього болота непродуктивності, такої нерезультативності, апатичного такого стану, що наче ви щось типу і робите. Оце такий стан, коли ти відчуваєш в собі потенціал, але ти його не реалізовуєш, потім дивишся, як інші його реалізовують ще гірше, ніж ти міг би, але ти такий кажеш собі, ну я ж не буду, бо ще чогось ні. От, от щоб з цього стану вийти, от мої правила дуже допомагають, тому що я дуже раніше часто потрапляла в такий саме стан. Користуйтеся, нехай вони вам будуть корисними. Як завжди, я запрошую вас на персональні консультації, хто хоче особисто зі мною проговорити якийсь свій запит по фотографії або по результативності, по е, професії фотографа в цілому, тому що це не тільки про фоткати. Я вас запрошую, пишіть в інстаграм, завжди буду рада. На цьому я буду дане відео закінчувати. Дякую вам, бажаю, щоб ваш день був насиченим не тільки обробками фоток.